Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Проєкт будівництва заводу з виробництва малих модульних реакторів та компонентів Ц С В Я П набирає оберти. На Хмельницькій АЕС проведено чергову ротацію моніторингової місії МАГАТЕ. Нацгвардійці ХАЕС організували практичне заняття для підшефних з Острозького ліцею. В рамках ініціативи «Рій дронів» колектив ХАЕС передав чергову партію Б П Л А. Хмельницькі атомники взяли участь у благодійному веломарафоні сто веловат. Про це та інше у продовженні випуску. Українська делегація на чолі з міністром енергетики України Германом Галущенком у Відні провела зустріч з генеральним директором Міжнародного агентства з ядерної енергії Рафаелем Гроссі. До складу української делегації увійшли також керівник «Енергоатома» Петро Котін та голова Держатомрегулювання Олег Коріков. Герман Галущенко повідомив про ситуацію в українській енергосистемі, яка значно ускладнилася після поновлення Росією масованих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Сторони також обговорили необхідність координації зусиль для недопущення повторення такої ситуації. Міністр енергетики України розповів про активну роботу над підготовкою добудови енергоблоків номер три та номер чотири на Хмельницькій АЕС. А очільник МАГАТЕ, в свою чергу, відзначив надзвичайну важливість атомної енергетики для України за нинішніх умов та побажав успіхів у реалізації даного проєкту. дванадцятого червня керівник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та віце-президент Holtec International Ріас Аван провели спільну нараду щодо вибору майданчика для побудови в Україні заводу з виробництва малих модульних реакторів і компонентів для централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива за американською технологією. Нараду було проведено в одній з філій А Т НАЕК «Енергоатом», яка, можливо, стане майбутньою локацією для даного виробництва. Серед іншого, також були обговорені питання логістичних шляхів, залучення до будівництва кваліфікованих фахівців «Енергоатома» та «Холтек», а також захищеності майбутнього об'єкту з огляду на триваючу російську агресію в Україні. Петро Котін зазначив, що реалізація даного проєкту дозволить не лише підсилити економіку держави та забезпечити потреби вітчизняних АЕС, але й дасть можливість Україні перетворитись на справжній хаб ядерних технологій. Своєю чергою, віце-президент Holtec International Ріас Аван високо оцінив співпрацю між компаніями та підкреслив професійність керівництва НАЕК і, як наслідок, довіру партнерів до «Енергоатома». МАГАТЕ продовжує моніторити безпеку на АЕС України. дванадцятого червня на майданчику Хмельницької АЕС проведено чергову ротацію персоналу постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час наради представники МАГАТЕ зустрілися з керівництвом та працівниками філії В П Х С. Постійні місії МАГАТЕ на українських атомних електростанціях було запроваджено з метою моніторингу стану ядерної та радіаційної безпеки і захищеності на АЕС в умовах військової агресії Росії в Україні. Чергова група міжнародних експертів працюватиме на ХАЕС протягом наступних трьох тижнів та здійснюватиме огляди приміщень і обладнання, а також проводитиме інтерв'ю з персоналом електростанції.
Енергоатом посилює енергосистему України. На початку червня після планово-попереджувального ремонту до енергомережі успішно приєднано черговий енергоблок-тисячник однієї з вітчизняних АЕС. Завдяки злагодженим діям та високій професійності українських атомників усі необхідні роботи, зокрема із вивантаження відпрацьованого ядерного палива та завантаження свіжого, було завершено на десять днів раніше запланованого терміну. Наші фахівці працюють цілодобово, докладаючи максимум зусиль для забезпечення стабільного енергопостачання, зазначив керівник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. За його словами, планово-попереджувальні ремонти є ключовим питанням у підготовці енергоблоків до ефективної роботи протягом наступного опалювального сезону. Це вже третій енергоблок, на якому проведено планово-попереджувальний ремонт. Енергоатом продовжує працювати для України та українців. У рамках планових навчально-польових зборів ліцеїстам Острозького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою провели заняття на базі військової частини Національної гвардії України, яка охороняє Хмельницьку АЕС. Керівництво А Т НАЕК «Енергоатом» та філії В П Х С повсякчас дбає про наповнення та осучаснення матеріально-технічної бази вище зазначеного підрозділу Ен Ге У. А військова частина, в свою чергу, якісно виконує поставлені завдання та здійснює шефську підтримку навчального закладу сусіднього Острога. Серед іншого, ліцеїсти ознайомилися з різноманітними зразками вогнепальної зброї, а також оглянули військову техніку, яка є на озброєнні військової частини. Ще на двох локаціях юнакам провели заняття з рукопашного бою та курс з надання першої медичної допомоги. Насамкінець нацгвардійці продемонстрували ліцеїстам практичні способи використання наявних безпілотних літальних апаратів, а також ряд вправ для малих тактичних груп, зведення вогню при штурмових діях. Співпраця військової частини тридцять сорок три з Острозьким ліцеєм триває. Перемога – справа всіх і кожного. Це добре розуміє колектив транспортного цеху Хмельницької АЕС, який ремонтує та відновлює транспортні засоби для Зе Ес У. На важливості такої підтримки наголосив і генеральний директор філії В П Х С Андрій Козюра, подякувавши транспортникам за їхню працю та вручивши їм відзнаку «Все буде Україна». Сили оборони України активно підтримує і увесь колектив Хмельницької АЕС, направляючи частину власних коштів для Збройних сил. В рамках реалізації благодійної ініціативи «Рій дронів» атомники цього тижня передали на передову чергову партію із тридцяти трьох квадрокоптерів «Мавік три». Нагадаємо, що ця ініціатива передбачає забезпечення військових тисячою безпілотних літаючих апаратів різної модифікації, в тому числі і еф пі ві-дронів. Наближаємо перемогу разом. І до новин спорту. Хмельницькі атомники взяли участь у благодійному веломарафоні сто веловат, організованому Рівненською АЕС та її організацією молоді. Спортивний івент відбувся на території міста Вараш та навколишніх населених пунктах. Його учасники подолали маршрути довжиною шістдесят та сто кілометрів, фінішувавши на території реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро». Команду Хмельницької АЕС представили понад двадцять спортсменів, які показали хороші результати як в особистому, так і в загальному заліку змагань. Марія Харитоненко, Ірина Струс та Наталія Зеленська зайняли перші місця у своїх категоріях на дистанції сто кілометрів. А Олександр Гаврик, Наталія та Віталій Шишуки стали бронзовими призерами у шістдесятикілометрівці. У загальному заліку серед відокремлених підрозділів команда ХАЕС посіла третє місце.
Взявши участь у спортивному заході, нетішинці долучились до благодійної ініціативи та ще на крок наблизили нашу перемогу. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!